Насамперед варто згадати про 14 рік, коли почалась війна, пішов добровольцем в батальйон Львів, брав безпосередню участь в бойових діях, а саме в містах Лисичанськ, Сєвєродонецьк звільняли, в Кримському отримав поранення. Потім після лікування знову повернувся в стрій батальйону, був відряджений в Дебальцево. Після повернення з ротації, виходу з Дебальцевського котла, почався набір і створення нової поліції. Вирішив спробувати свої сили. Пройшов відбір. Коли об'явили формування нового підрозділу в УПП, роти тактико-оперативного реагування, спробував свої сили. Специфіка даного підрозділу підходила мені по своїй діяльності. 24 лютого всі ми зустріли по тривозі на території управління патрульної поліції. Нас всіх зібрали. Я з хлопцями поїхали в Харківську область. У мене от викликало враження варварства ворога, варварства, грабежі, розбої, зґвалтування, крадіжки, знищення цивілізації. На думку зразу згадується історія, коли монголо-татарське іго прийшло на територію України. От історія повторюється. Українцям нема куди діватися, вони будуть до останнього битись, захищати свою землю. Рашистам тільки час потрібен, щоб зрозуміти те, що в них нічого не вийде, і відвести війська. У 2014 році був нагороджений президентом України орденом «За мужність третього ступеня» і також відзнакою президента України за участь в антитерористичній операції.